Доброго вечора, Ірочка.
Здрасте, дядь Сереж. Ми зачиняємося.
Та я на хвилинку. Багато часу у вас не займу.
Так, давайте тільки швидко. Що вам давати?
Скажіть, будь ласка, є якась рибка?
Є. Яку давати?
А?
Свіжа, копчена, слабосолона, яку давати?
Слабосолена яка є?
Є тільки тюлька.
Тільки тюлька?
Тільки тюлька.
І все?
Зараз гляну. О, ще є кілька кільки.
Кілька кільки?
Так.
Тобто у вас тільки тюлька і кілька кільки?
Так.
Ага. Тюлька скільки?
Тюлька з тюльки. А скільки в нас тільки кілька?
Так скільки?
Що скільки?
Кіло кільки?
А, кіло кільки скільки?
Так.
100 гривень.
А тюльки?
Також 100.
Тобто кіло тюльки стільки, скільки кіло кільки?
Так.
А що мені взяти?
Давайте бігом, що вам?
І то, і то хочеться. Ну, давайте почнемо з тюльки.
Давайте скільки?
Скільки? Ну, давайте скільки почнемо, мені не принципово.
Я Сереж, мені теж не принципово. Скажіть тільки скільки кільки.
Тільки скільки кільки?
100 грам, 200, кіло.
Ні, 200 кіло то забагато. Дайте мені кільки, мені. Дайте кільки.
Скільки?
Декілька.
Декілька, це скільки?
Ні, я питаю, де кілька? Хочу на неї поглянути.
А, ось вона.
Яка? Ось вона? Ви ж казали, слабосолена.
Так, слабосолена, ось вона.
Слабосолена, ось вона? Ні, я таку боюся брати. Давайте тоді тільки тюльку.
Тільки тюльку?
Так.
Добре, скільки вам?
Скільки тюльки?
Скільки тюльки?
Давайте мені тюльки стільки, скільки кільки, тільки без кільки.
Тільки без кільки тюльки це скільки?
Скільки?